До мене всі накази вели в одному журналі сплошною нумерацією. Я розділила всі накази за видами: адміністративно-господарські, основна діяльність, кадрові. Вони пішли до журналів реєстрації зі своєю нумерацією. Як далі їх нумерувати? Що прописати в примітках чи в журналах при закритті року для пояснення щодо індексів наказів? Дійсно, така проблема, така помилка зустрічається у багатьох кадровиків, тобто не звертають увагу, як реєструють такі накази. Дійсно, у нас є 4 види накази з основної діяльності, адміністративно-господарської діяльності і кадрові. Причому ці всі групи наказів, вони мають різний строк зберігання. Адміністративно-господарський 5 років зберігаємо, накази з основної діяльності постійно зберігаємо, а кадрові у нас також поділяються за строками зберігання. Є тимчасового строку зберігання 5 років і тривалого строку зберігання 75 років. Тобто у вас повинна як мінімум на підприємстві бути 4 справи з такими наказами і, відповідно, 4 журнали реєстрації. Ну і нумерація буде, тобто всі накази ми реєструємо в межах року. Тобто, наприклад, якщо розпочався рік, да, то у нас є наказ з кадрових питань тривалого строку зберігання. І ми з початку року починаємо нумерувати спочатку 1, 2, 3, 4 і так далі. Тобто новий рік, нова нумерація. При цьому до реєстраційного номеру може додаватись якийсь літерний індекс, який буде розрізняти ці накази. Наприклад, для основної діяльності ми ніяких індексів не зазначаємо. Якщо це адміністративно-господарський, ми зазначаємо індекс АГД. Якщо це накази кадрові, то тривалого строку зберігання, як правило, КТР, якщо тимчасове – КТМ. Але, звісно, що у вас можуть бути інші індекси. Все це ви прописуєте у ваших локальних документах, наприклад, в інструкції з діловодства. Тобто це не є такою, знаєте, догмою. Да? Ви можете власний індекс розробити, ви можете взагалі, наприклад, кадрові накази не на дві справи розподілити, а більше, тобто в залежності від того, який у вас документообіг, тобто це може бути, наприклад, окремо накази про прийняття на роботу, якщо у вас велике підприємство, окремо накази про звільнення, про переведення, про відпустки, наприклад, щорічні, там ще якісь, або про відпустки безбережні. Тобто у вас може бути таких справ багато, тобто все, як ви передбачите у вашій інструкції діловодства. Ну, як мінімум, повинно бути 4 журнали реєстрації, 4 справи з такими наказом. Це мінімум. Якщо ви все вели в одному журналі, да, тобто одна справа була, сплошна нумерація, ну, звісно, що це неправильно. Тобто ви повинні провести експертизу таких документів, тобто розібрати так, це наказ, основна діяльність, це там адміністративно-господарський, цей кадровий тривалого зберігання, цей кадровий тимчасовий, тобто розподілити їх по різним папочкам. Так? Ну, звісно, що номер ви не будете вже змінювати, номер у вас так і залишиться той, який прописаний в такому наказі. Просто ви, коли будете формувати справу, коли рік закінчився, ви будете все це угруповувати, то ви на цій справі повинні будете сказати, що ось така кількість документів знаходиться в цьому документі, крайні дати документів, наприклад, там з 1 лютого розпочався такий наказ, а закінчився, наприклад, там 20 грудня цього року. Тобто для кожної папочки будуть такі надписи. Ну і якщо у вас написи, ну, реєстраційний індекс, нумерація така, тобто, ну, у вас, допустимо, в одній пачці може бути починатися, там, наприклад, з 28-го наказу, а потім одразу 40-й наказ. Да? Тобто ви просто пишете, що у зв'язку з тим, що справи реєстрація велась сплошним потоком, то нумерація збилась. Але ви прописуєте, скільки у вас таких документів в такій папочці. Щодо нової нумерації, то тут все також, ну, немає конкретних правил. Все так, як ви пропишете в інструкції з діловодства на вашому підприємстві. Ви можете, наприклад, прописати, що з 1 січня 2023 року вести реєстрацію наказів в окремих журналах реєстраціях і присвоїти їм ось такі індекси, наприклад, літерні. Тобто все, що якщо ви, ну, прописите, так у вас і буде. Ну і штрафів, одразу хочу заспокоїти, що штрафів за це у вас не буде, тому що це у нас кадрове діловодство, а штрафів за порушення кадрового діловодства в нас немає. Є штрафи за порушення трудового законодавства.